Вулкан є і в Україні, на Прикарпатті. Щоправда, замість магми він вивертає нафту та мінеральні добрива. Сольовими розчинами, що з'являються на поверхні, можна лікувати людей. Вчені довели цей геологічний феномен єдиний в Україні. А місцеві охрестили його вулканічним синоптиком, адже він здатен попереджати про землетруси.
Він невеличкий, зовсім не такий, як його уявляє більшість. Схожий грязьовий вулкан на пляму після розлитої нафти. Щоправда, тут вона витікає з землі разом з сіллю і завжди булькоче. До нас кратер заговорив тільки після кількох стрибків біля. Місцеві кажуть, розбудили.
Збоку ходжу, так зробити дуже якийсь важкий рух, то йдуть якісь признаки виверження. От, пішло.
З'явилося це диво природи ще 100 років тому на місці видобутку нафти та озокериту. Та вперше кратер Старуні дався взнаки у 70-х роках після землетрусу в Румунії.
Зараз його висота над рівнем навколишнім десь сягає вже 3 метри. А над різом ріки, отам яка протікає, десь до 5-6 метрів. Він може реагувати навіть на віддалені землетруси, не тільки карпатські, а землетруси, які відбуваються і на Сахаліні, допустимо, і на Курильських островах.
Наразі геологічний феномен має 8 постійних та 12 непостійних мікрократерів, які виділяють газ, воду, глинисту пульпу чи нафту. На поверхню вулкан викидає і сольові розчини. За своєю лікувальною властивістю вони нічим не поступаються грязям у закарпатському курорті Солотвині.
Тут міститься дуже багато цінних мікроелементів, і тут цілком можна створювати бальнеологічний курорт для оздоровлення і лікування.
Над феноменом у Старуні роками працюють українські та польські науковці. Сільський голова переконаний, місцина уже б давно стала світовою знаменитістю, якби з'явився інвестор. Наразі самі підсипають ями на дорогах, розробили велосипедний маршрут та запрошують туристів.
Ну, стараємося все зробити для того, щоб люди побільше могли сюди приїхати і побачити. І нам вдалося десь зробити доріжки до кожної пам'ятки, виготовити рекламний щит для того, щоб відвідувачі могли ознайомитися з даною пам'яткою.
Ця місцевість уже як 8 років внесена до міжнародного туристичного маршруту. Щоправда, відвідувачів тут поки мало. Зробити Старуню відповідною мекою Прикарпаття заважають дороги та відсутність коштів на будівництво інфраструктури. Хоча місцеві обіцяють, зроблять тут парк льодовикового періоду та здобудуть світову славу. Та поки проект лише на папері, туристів сюди зваблюють грязьовим вулканом і місцевою легендою. Нафта, що витікає зі свердловини, виконує заповітні мрії дівчат.
Достатньо помазати кінчик носа цією нафтою і гарантовано виходить заміж. І ви знаєте, часто підтверджується, дівчата дуже швидко виходять після цього заміж.
Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ».